Нас вже на, на аеродром привезли, загрузили в літаки і з мішком на голові, бо щоб я не бачив, куди йти, нас за, ну, грубо кажучи, за шиворот. Отак от тягнули. Взлетіли, полетіли, не знаю куди, що, як. Я підглядав, бо не дай Боже вони побачать, що ти, ну, цей мішочок задрав трошки. От, і якщо побачать, то по башке сразу. Ну, ну, по, по голові підходять і з руки чи коліном. Ну, як там. Одна посадка була, друга, третя. І бачу, що нас підглядаю, що нас дозаправляють. І все время ж дивлюся, хто. Бачу, армія Росії, армія Росії. Думаю, ну, далі туди кудись. По, по, ну, то, що, тому що у нас там сніг був на, ну, де я був, так? І далі теж сніг. Уже коли нас привезли на ще один аеродром, нас вигрузили там. Ми стояли, чекали ще десь, ну, ну, там на холоді. Літаки літають, а ми стоїмо в цій позі ласточки оці дві години, ну, якби, бо не можна розпрямлятися. От, і потім нас грузять другий літак, тільки вже не пасажирський, а грузовий. Тоді вже з нас мішки познімали з голови, і ми побачили, що вже не, ну, по шевронам, по кокардам, що то вже не, не, не росіяни, а то були вже білоруси.